Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми з вами трошки поготуємо. Буде такий у нас домашній кулінарний влог. І мені захотілося чогось солоденького, щось з ягодами. І захотілося сиру, але не дуже захотілося з тістом, тому що я буду готувати янтихи, Стасік мені замовив. І якщо з янтихами тут їх розкачувати, займатися, і ще щось, то вже занадто буде. Тому я купила тісто філо, ось таке, своя лінія в АТБ. Сьогодні на нього акція 33 гривні. І тісто філо буде основою, будь здорова, Софійка, буде основою нашого пирога. Також я купила сиру кисломолочного, виб'ю сюди одне яйце, сипну трошки ванільного цукру і сиплю цукру на око за смаком. Друзі, я не буду рецепт писати, тому що це не кулінарний блог, я все проговорюю, кому цікаво, <clears throat> то ви собі запам'ятайте. Та я думаю, що такий простий рецепт так просто кожен може зробити. Все гарненько перемішую. Відставляю в сторону і вже можна включити духовку. Друзі, на пакуванні пише, що це тісто треба випікати так, як піцу, градусів 200-220. Ну, я так і зроблю верх-низ нагрів і поставлю 220 градусів нагрів. Так, відкриваю це тісто. Виймаю його. Так. Беру один листочок тонесенький, викладаю на стіл. Викладаю на стіл один листочок, друзі, і змажу його вершковим маслом. Я взяла масло 73% жирності, але таке дорожчечке. У нас масло по 420 гривень за кілограм, 82% зараз. Я думала, буде літо, воно подешевшає, а ні, нічого не подешевшало. Все, тонесеньким отаким шаром змазала. Кладу ще один шар наверх на цей. Ще раз змазую.
Так, і ще кладу один. Три листочки я беру, друзі. Три штучки. Так. І тепер на третій я викладаю посерединці сир. Отаку то добру ложку з верхом кладу сиру. Кладу таким кружочком, ніби як на ватрушку, друзі. У нас в селі казали бухтики. Чого казали? Кажуть, напекла бухтиків. Я так розумію, що то польське слово. І в нас тут на заході України багато запозичених польських слів. І російською ватрушка, а в нас на заході кажуть на цю ватрушку бухтик. Напишіть, як у вас, чи знаєте ви таке слово бухтик. Отак я розклала кружочок, не знаю, чи вам видно, може вас трошки ближче. Хотілося, щоб ви бачили цілий стіл і мене. Видно. Так, і тепер, мої хороші, дивіться, я маю малинку і маю чорницю з журавлиною. Чорниці з журавлиною ще в мене були в камері. І я зараз потрошечки буду сюди викладати ці ягоди. Отак. <clears throat> Виклала. Пару малиночок ще сюди покладу наверх. Так, тепер трошечки ще змажу оце місце, що лишилося маслом, щоб воно краще між собою склеювалося, щоб воно просочилося. Ну, не дуже так, злегенька. Так. І тепер, друзі, просто отак підбираю. От, безладно, хаотично ніби. Роблю таку ватрушечку. Отак. Можна зразу її робити на бляшці. Може, я зараз другу перекладу, а тоді на бляшці сформую. От, бачите, сформувала отаку ватрушку. Можна її змазати яйцем, я, мабуть, не буду цього робити. І перекладаю на бляшку. Ось, переклала на бляшку. Підсуваю трошечки. І ще знаєте, що я, друзі, зроблю? Візьму, мабуть, суху треба ложку взяти.
Візьму я трошки посиплю цукру, щоб цей цукор карамелізувався і трошечки ці ягоди підсолодить. Трошки на тісто, навіть якщо попаде, то буде класно, щоб воно було солодше. Отак. От якимось таким чином я поформую, друзі, всі ватрушечки. Можна ще так маселком зверху, там, де сухеньке. Все. Ось такі ватрушки <coughs> пороблю. У мене є тіста багато, я купила аж 3 пакування. 33 гривні одне пакування на акції. То я взяла 3 штуки. І знову так само зроблю. Напишіть свої варіанти, який ваш улюблений пиріг в літню пору. Друзі, в мене на каналі є насправді багато пирогів літніх варіантів. І з сливою є, і з абрикосом, і шарлотки, і сирні, і з манки. От, цього року нема натхнення. Це треба, знаєте, до кухні. До кухні, мої хороші, погодьтеся, що треба мати настрій і натхнення. От в мене сьогодні є трошки часу, є трошки настрою, натхнення, то я це роблю. Але як нема натхнення, нічого не буде виходити і не треба навіть братися. Я не беруся, коли нема натхнення. <clears throat> Буде в мене настрій, то ми з вами ще щось спечемо новеньке. Зараз поки що так. Якось так. Так, 2, 3. І кладу сир. Так. І кладу ягоди. Можна, друзі, полуницю, вишню, черешню. Що там зараз, на що там сезон? Все, що ви маєте. Все, що ви любите, все, що ви маєте. Можна із самим сиром, звичайно. Ну, так буде ще смачніше, соковитіше, звичайно.
І отут на бляшці вже поправляю. Бляшка в нас на Волині називається деко. Може, теж якесь польське слово бляшка. І все, може, зараз постараюсь сюди 4 штуки таких вмістити. Ось так. Я думаю, що 4 мені повинно влізти. Так, отакі в мене вийшли ватрушечки, пироги, можна сказати, називайте як хочете. Я запихаю їх в духовку і, мабуть, візьму другу бляшку і буду робити, поки ці будуть пектися, тому що ще є продукти. Ще 4 вийде точно. Так, дивіться, мої хороші. Значить, у мене пішло майже 2 упаковки листів. В одній упаковці 13 штучок. Виявилось, я не знала, тому що там пише по грамах, 400 грамів. От, 400 грамів, це, як виявилось, 13 таких листочків. Якраз мені вийшло по продуктах, в мене було кілограм сиру. Ну і ягоди там скільки ви покладете, це зрозуміло. І от в мене якраз вийшло 2 бляшки або 8 штук. Ви можете зробити їх по-іншому, можете зробити в одній тортівниці такий пиріг. Варіантів море. І в Ютубі в тому числі можна підглянути. От. А в мене сьогодні такі порційні такі бухтики, скажімо, із тіста філо. От у мене якраз кілограм сиру на таких 8 бухтиків пішло. І все. Зараз ми з вами, друзі, будемо замішувати янтихи. Так, друзі, я просіяла сюди кілограм борошна, вливаю прямо сюди в борошно олії. Ну, я знаю, грамів 50. Це не принципово, 30, 50. І всипаю з чайну ложку солі. І, друзі, вливаю сюди з чайника гарячий кип'яток. Прямо закипівший чайник. Цей чайник закипів, пів літри вливаю кип'ятку. І гарно розмішую.
Щоб все борошно пропарилося. Так гарно-гарно проминаю. Все, ось в такому воно стані. Я його відставляю в сторону. Нехай воно запарюється і охолодає. Ось такі, друзі, красунчики виходять. Дуже смачно виглядають. Можна їх, звичайно, посипати пудрою, але для чого зайвий цукор? Хіба просто для картинки, для ютуба. Можна пудрою присипати. Взагалі, достатньо вони солодкі, я це робити не буду. І ще 4 штучки сидять у духовці. Так, друзі, і тим часом я буду терти цибулю, дві величезних цибулині, щоб м'яско було соковите. Найперше я стираю сюди в мисочку на крупну тертку. Ой, сплакалась. Страшне, така пекуча. Така пекуча, свіжа, молода, ядрена. Так. Далі викладаю фарш. Кілограм фаршу беру. Кілограм фаршу. Так, далі солю і перчу. Більше сюди нічого не треба. Ніяких, ну, можна сипати приправи, але не обов'язково. Все залежить від настрою. Більше нічого не даю. Може, зараз подивлюся, може, треба буде додати води, якщо буде сухий фарш. Ой.
Може, і не треба. Цибулі багато, все нормально. Все, тісто чуть-чуть прихолонуло, його можна тепленьким місити, аби в руки не пекло. Можна підмісити, зараз я підмішу його і буду виробляти, щоб мені не виключати духовку. Щоб я вийму свої бухтики і запихнути янтихи на бляшці. Я буду трошки на бляшці, трошки на плиті, щоб було швидше. Янтихи — це, по суті, чебуреки без олії на сухій пательні або на пергаменті, на сухій бляшці. Так, все, буду робити, замішувати тісто. Так, викладаю тісто на стіл, там на дні буде трошки борошна, то не страшно. От, бачите, то не страшно, все нормально. Зараз воно вміситься сюди в тісто, все буде добре. І все. Замішую. Ще таке гаряченьке, приємне до рук. Коротше, ви зрозуміли. Замішую тісто. Все, друзі, замісила отаке м'якеньке тісто. Гарно. Тепер його качаю в ковбаску і одразу поріжу заготовки для янтихів. Ну, їх штук 12 великих таких виходить на велику пательню. Штук 12 величезних. Станіслав буде дуже задоволений, він їх любить, періодично замовляє. Я то байдужа, і Соня так вона не дуже. Соня і пельмені не любить, от, і вареники, а Стас любить. Так, все, беру ножика, може в борошно його мочити. Так, і розрізаю на такі частинки. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 штучок сьогодні в мене вийшло. Я нічого з ними не роблю, просто відкладаю в сторону. Можна прикрити чимось, а можна і не прикривати, тому що це буде все швидко відбуватися. Присипаю злегка борошном стіл.
Одразу беру один шматочок. Я, друзі, взяла бляшку із пергаментом, на якому пеклися бухтики. Йому нічого не бракує, масло стекло. Я не буду його викидати, буду на нього класти янтихи. Качаю досить таки тоненько, наскільки це можливо. Тісто дуже піддатливе, класне. Можна, до речі, включити, поки печуться ще одна партія. Можна зробити на одну бляшку, а остальні класти вже на пательню, на суху, на плиту. Я не намагаюсь, друзі, обрізати тарілкою, робити їх пальцем. Зараз виправлю, якщо щось там мені буде не подобатись. Все, розкачала отакий блінчик. Зараз візьму ложку. Все, беру фарш. Як би так мені, щоб зручніше. Ложку фаршу. Вам, щоб більше, може, було видно. Ну і все, так як чебуреки кладу. Так не дуже, щоб було грубе, знаєте, але і не жалію. Не так, як для лелеки лисиця. Але дуже багато теж не треба, щоб воно гарно висмажилось, особливо на пательні. Все пальчиками отут контролюю. Бажано, друзі, добре заліплювати, щоб не витікав фарш, щоб не горів ні на пательні, ні на бляшці. Так. Бачите, який він здоровенний. Отакий величезний він виходить. І все, кладу на бляшку. Кладу на бляшку. І так роблю всі. Друзі, на сухий пергамент кладемо, нічим не змазуємо і так само пательню. У нас не буде в хаті ніякого диму. Це набагато корисніше для організму, ніякої олії ми не витрачаємо. Єдине, друзі, що гаряченькими я виймаю і змазую маслом, і то не завжди. Ну, бо Стас каже, що йому не принципово, що він того масла не відчуває. Але я іноді, якщо є в хаті масло в холодильнику, то я змазую. Сьогодні в мене трошки осталося от масла того, що я змазувала. Бачите, от я буду ним змазувати.
Отак, якось. Ну, все, мої хороші. Я працюю, вам покажу в кінці. Так, друзі, ось я вже наліпила. В духовці вже одна бляшка, трошки залишилось фаршу десь на 3 штучки. Десь грам 700 йде на цю порцію, на пів літри води і на кілограм борошна. І зараз буду класти на пательню ще. Так, от ще на бляшку на одну виклала. Дістану з чорної бляшки, поставлю ці і на пательні теж смажаться на сухенькій. Так, друзі, ось так виглядають янтихи з пательні. Змазую їх маселком. Так. І ще покажу вам, як виглядають янтихи з бляшки. Так. Ще раз, друзі, наголошую, що можна не змазувати, це не обов'язково. Так, друзі, ось так виглядають янтихи з бляшки. Я зняла, ось він такий рум'яненький. Так. Ось Стасік буде задоволений, скоро вже він прийде. Так, друзяшечки, я ще тут паралельно роблю салатик свіжої капусти. Здавалося б, звичайний салатик, але не так все просто, тому що салатик, друзі, з цього домашнього, з своєї домашньої капусточки. Яблучний оцет, домашня морквочка, тільки огірочок не домашній. А так все домашнє. Капуста, цибуля, кріп. І останній штрих м'ятки. Розірву листочок м'ятки. Отак дрібнесенько, дрібнесенько. Все тверденьке відкину. Вимішаю. Яка це смакота з домашньої капусти. Ви знаєте, що я коли кришила, спробувала, здається, вирощуєш капусту та й вирощуєш, як і всі, а ні. Насправді це набагато смачніше. Ви знаєте, що я включила камеру, друзі, що я вже і так втомлена виглядаю. Підморилася з тою кухнею. А ще, знаєте, тут душно, плита, духовка. Все включене. Так.
Все-таки домашнє є домашнє. Смачніше набагато. Знаєте, аж солодка та капуста. Морквочка. Все таке класне. Хрумкеньке, солоденьке, супер. Ну що ж, друзі, отака гірка янтихів в мене вийшла. Апетитненьких красунчиків. І отака гірка бухтиків. Що, друзі, давайте, мабуть, розріжу вам. По-перше, покажу вам, як воно хрумтить. Добре, що я прицукрила зверху тісто. Чуєте? Клас. Ось, друзі, всередині як виглядає. Так, зараз я ще маю квасок. З холодильничка дістала. Чуєте, як шипить? Клас. Ох, такий ядрений. Вже пару денечків стоїть. Бачите, який гарний кусочок. Клас. Так же, знаєте, захотілося сиру. Квас безподобний. Не забудьте робити квас, як буде жара, охолоджуватись. Так, мої хороші, ну і покажу вам янтих, який він всередині гарячий ще трошки. От.
Ось такий. Багато м'яса, мало тіста. Ось така смакота. Супер. Ну що ж, друзі, я буду вечеряти. А вам дякую за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за поширення, за вашу підтримку, за вашу дружбу. Якщо ви сьогодні надихнулись на кухню, то я дуже рада. Готуйте, смакуйте. Гарних вам новин. Низький уклін, шана і подяка всім, хто оберігає наш спокій, всім, хто прикладає зусилля в нашу перемогу. Всім вам міцного здоров'я, злагоди в ваших сім'ях. Нехай збуваються всі ваші найзаповітніші мрії і бажання. Зустрінемося з вами в новому відео. До побачення!